Всім доброго вечора. Мене звати Наталя. Ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Я прийшла накривати свої рослинки, бо ще можуть бути вночі трошки приморозки. Хоча сьогодні вдень було прям літо, було 26 градусів. Вже можна було ходити геть роздягнутим у футболці. От. Полила свою розсаду, бо тут сонце жарко і вона пересихає. Отак почувається моя розсада. Росте потихеньку. Деякі вже треба в більші стакани перекладувати, бо вже немає землі. От, он, бачите, вже коріння повністю. От. Тож потрібно буде, потрохи переїжджають деякі рослинки із хати, ще потрошки тільки. Отак ростуть. Деякі вже також треба розсадити, но гейхера до сих пір мучається у касетах. Ну, думаю, що якщо буде все благополучно, то завтра вона піде в стакани. Чому не розсаджувала, чому чекала? Чоловік ось робить, бачите, уже на цій стороні зробив отакі стелажі. Стелажі. Ну, а тут ось капуста. Капуста вже сходить. Он виходить, вже видно. Тут вже прям гарно. От, прокльовується капуста. Була в хаті, проклюнулась, тепер переїхала сюди вже в тепличку. Зараз також буду закривати. Сіяли ми з вами редиску, цибульку. Зараз покажу. От, сходить редисочка. Сходить редисочка. Ну, цибулька он. І кропчика ще нема. Ну, ще ж дуже рано. Ну, а редисочка, он, ви бачите, вся прокльовується. Ну, ось такі справи у мене. В хаті також досіяла вже всі помідори. Там вони сходять гарненько. Потім вам покажу. Ну, ось отак виглядає моя розсада в хаті. Ось перці. Тут ось бегоніньки мої, аргерантемум. Тут вже всходять томати, помідори. От. Є отак окремо в стаканчиках сортові для себе. І отакі ось в лотках великих будуть пікіруватися у ящики і на продаж. Ну і тут остання оця бегонія, там воно Ой, гвоздика, яка хоче розсаджуватися. Тут в касетах я вам показувала, були випади, я їх повибирала, оставила тільки хто укорінився, і між ними поставила гібіскуси. Ті, що проклюнулись, я посадила їх у стаканчики, і ось вони так уже повсходили. Це трав'янисті гібіскуси з насіння Олени Смолєвої і з мого насіння власного. Далі ротики, маргаритки, лобелія, це гвоздичка, там вкорінилась трошки. Ну і тут оце вкорінені біденси, сурфінії, вербена із черенка. Далі туя з насіння, далі там також ось гвоздика і волошки імператорські. А ні, це махрова низенька. Ну і тут бегонія вічноквітуча, тут ось зійшов синьоголовник, гвоздика трав'янка, гвоздика периста, трав'янка, далі лаванда і гравілат, і там трохи петунії. Слідуючий стелаж також ось різні-різні перці, солодкі, гіркі. Там он з краю баклажанчик. Далі тут баклажани, щось дуже тугенько всходять, деякі гарно, деякі трохи гірше. Тут квіточки, каблуна, календула і геліхризум. Ну і там баклажани. Тут далі вербена бонарська, базилік ще не розсадяний, тут аргірантемум, геліхризум, вербена кущова. Ну і остання оця вічноквітуча бегонійка. Також тут ось перці сортові, і тут так потягнулись трошки гібриди баклажанів. І також бегонія. Алісум скельний, колеусята, колеуси потихеньку підростають. І дельфініум багаторічний. Отак на сьогодні виглядає. Всходить люфа. Також садили пророщеним насінням. Ну, а тут томати ще не зійшли, бо тільки недавно сіялись. Тут ось перчики взійшли. Ну, а тут також ось тільки починають сходити томати. От. Тут ще оце травянистий гібіскус. Далі геліотроп багаторічний, геліопсис багаторічний і Коріопсіс мутовчатий. От. То одна аренарія монтана. Рослинка така. І тут суміш сухоцвітів, гіпсофіла, так не розсаджена, суміш злаків, далі гомфрена, ну і там баклажанчики. Тут гвоздика, маргаритка, петунія. Ну і на підвіконні так само ще ніхто нікуди не пересаджений, не розсаджений. Ось катарантуси, підсипала трошки ґрунту, вербени, петунії, розсаджені і ні. Отак. Отакі справи. Шавлія блискуча. Треба вже пересаджувати в великі стакани. І так само віола рококо. Ось такі у мене на сьогодні справи. Всім дякую за перегляд, за ваші вподобайки, коментарі, за ваші підписки. Щиро-щиро вдячна за ваші перегляди. Всім бажаю успіхів в усіх ваших справах, здоров'я міцного, ну і миру. Дякуємо, низько вклоняємося нашим захисникам за кожний день, за кожну хвилину нашого життя. Дякуємо і допомагаємо, чим хто може. Ще раз усім вдячна за вашу увагу і підтримку. Всім всього найкращого, миру всім нам. До нових відео!